Сьогодні буду випікати слойки на кефірі. Мені потрібно 4 стакани муки, 250 г масла або маргарини, 250 г кефіру, може бути йогурт, може бути кисле молоко, може бути навіть і сирватка, чайна ложка соди і столова ложка оцту. Зараз мені потрібно в муку даю масло, і з цього треба зробити з муки і масла крошку. Масло має бути холодне. Приблизно ось так. Получається така крошка, крихти такі, як пісочок. Коли беремо кулачок, воно збивається в комок, а так розсипається, якщо розсипати його. Тепер роблю луночку, даю чайну ложку води, столову ложку оцту. І вливаю кефір. Це все перемішую. І замішую тісто. Тісто я замісила і поділила його на 8 частин. Зробила такий комок і поділила на рівні 4 частини і ще раз поділила кожну частинку на 2 частинки. Це тісто я складаю в холодильник, кладу. Роблю такі комочки. Довго його місити не потрібно. Воно таке всередині пористе.
І ховаю в холодильник. Можна його залишити на годину. Можна його зробити з вечора. Тісто я ставлю в холодильник. Зараз до наших слойок буду робити крихти. Для крихт мені потрібно 125 г муки, 100 г масла і 150 г цукру. Даю масло в муку, висипаю цукор і знову роблю крихти. Масло має бути холодне з холодильника. Крихти я зробила і поділила приблизно на 8 частин. Ножом відділила, щоб було приблизно видно. Я витягнула з холодильника тісто і розкатую. Підсипаю трошки мукою. Беру ще одне тісто і знову розкатую такий круг. Складаю тісто одне на друге, щоб розкатати ще одно. Тісто я розкатала, 4 такі коржі тоненькі. Тепер беру одну частинку. Нагадаю, що я поділила тісто на 8 частин. Беру одну частинку і посипаю на корж, на тісто. Десь буде менше, десь буде більше.
І накриваю коржом, тістом. Ось так. І знову беру частинку цієї начинки і розподіляю по тісті. Треба тримати в холодильнику, бо воно дуже сильно швидко розтоплюється. Останню частину крихт. І вони будуть зверху. Вони запечуться і будуть хрумтіти. Можна було поділити на три частини крихти, тоді зверху помастити яйцем або цукром посипати. Я беру ніж, розрізаю на дві частини, ще на дві частини, це вже буде чотири частини. Цю частинку розрізаю на двоє і ще на двоє. Так що з одної такої половинки вийшло 4 таких слоїчки. Тепер ці слоєчки я буду складати на форму. Форму я змастила олією. І зараз присиплю мукою. Можна постелити папір пекарський. Викладаю ці слойки на форму.
Слойки ставлю випікати в духовку приблизно на 40-50 хвилин. Ну, вже як зарум'яняться, тоді треба виймати. Це вже залежно від кожної духовки. Ось такі слойки в мене получилися. Пеклись вони 40 хвилин. Зараз я покажу, які вони на зрізі. Ось такі слойоні, гарні, смачні. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Буду готувати ще багато смачних та бюджетних страв.